Е, Це Карліто, е, Карл Густав, якщо повне ім'я, порода куп'янська сторожова. Йому зараз дев'ять місяців приблизно, плюс-мінус. Е, Це мій любий вірний песик. Е, Друзі допомогли знайти, е, підказали, що є така чудова школа, які спостерігають за вами, за успіхами собачок, які проходять тут навчання. І от так ми і дізналися. Е, Необхідно було собачки, яку я трошечки залюбила, своєю увагою е, допомогти мені е, знайти спільну мову в плані того, що собачка підростає, і хочеться, щоб е, цей песик був таким постійним е, супутником, який розуміє команди, розуміє, як себе вести, і щоб він ще прино- приносив більше радості, ніж він. Е, Чудово проходила комунікація. Я знала, що діється з собакою, бачила його прогрес, могла милуватися його фотографіями і відео. Ей, ми трошки давно не бачились. Е, Мені сподобалось, що Карліто сподобалось. Е, і Собачка щаслива, було видно, що собачка щаслива. Ей. Е, Ну, у Карліто у нього трошки хворий суглоб, то йому трошки, можливо, якось він перевтомився е, і були проблеми зі здоров'ям, але вони, в принципі, вирішувались, поки собачка не знаходилась в школі, дуже чудово. Е, Дякую дуже за допомогу. Е, Інструктор до мене підхід обов'язково знайшов. Дякую дуже. Дам перше заняття було доволі важко, тому що я ще сама звикаю до того, як мені і що робити правильно, щоб собака була слухняною. Тобто е, це виховує не тільки мого песика, виховує і мене. А, Звичайно, будемо рекомендувати. Карліто сам скаже за себе. Я думаю, що е, коли результат побачать наші друзі і знайомі, то це буде кращою рекомендацією. Е, За змоги, звичайно, я була би рада дуже пройти ще курси, і е, м, м, у нас ціле життя попереду, то я думаю, що ми будемо зростати і навчатися ще більше.